Вітаю вас! Хочу зробити таке відео відповіді на запитання мого спонсора. Ну, час від часу таке відео роблю. От я це відео покажу в прем'єрному показі для спонсорів. Ну, а потім уже для всіх інших. Назовемо якось так по-іншому, так інтригуюче. От людина задала абсолютно, знаєте, такі нормально. Чому мені подобаються спонсори? Знаєте, вони задають реальні запитання, на які приємно відповідати. Є про що поговорити. Немає цього срача. Там їх декілька запитань, і от зараз я якби хоп! І відповідь. Хоча це задавав спонсор, але я так розумію, для багатьох українців, це дуже цікаве буде відео. Перше запитання. Щоб був іпотечний бум, потрібна біла зарплата? Да! Дивіться, яка ситуація. У всіх країнах світу є... Ну, давайте так. Незважаючи на те, що ми якби, ой, ми не Європа, ми як Європа. Є такий міжнародний стандарт. Називається Базель. Є Базель 1, Базель 2, Базель 3. Його використовують в всій Європі, використовують в Японії, використовують в США. Це такий міжнародний стандарт оцінки людини, яка хоче взяти кредит. Його постійно вдосконалюють. Чому я б назвав 1, 2, 3. Його вдосконалюють. Там, причому не просто вдосконалюють, а фахівці розробляють, аналізують. І на сьогоднішній момент Україна вже, як би сказати, готова. І на сьогоднішній момент у нас наші нормативні документи зроблені таким чином, щоб ми користувались Базель 3. Що це значить? Це значить, коли ви приходите в банк, хочете взяти іпотечний кредит, банк повинен оцінити, перш за все, ваш матеріальний стан сьогодні і оцінити, як він буде мінятись весь термін кредиту. Ви скажете, як зробити? Не хвилюйтесь, все є. Ну, я ще раз говорю, це не... Ну, це дійсно люди, як би сказати, досконало і так далі. І логіка полягає в чому? Треба так старатись давати кредит людині, щоб вона могла його, ну, спокійно погасити. Спокійно, тобто не надриваясь, тому що вона нормально жила. Да, там в неї такі статки і так далі, і тоді проблем не буде. Якщо так трапиться, що вона, ну, не зможе погасити, ну тоді заберуть нерухомість і так далі. Звичайно, щоб використати Базель 3 і Базель 1.
Треба біла зарплата. Ну, тому що, не працює просто. Не просто біла, а треба кредитна історія. Тому що, дивіться, я не хочу вдавати ці деталі, от, <laughs> хоча банківські працівники деякі, напевно, чули, деякі колись розбирали, ух, жах, так. Але логіка полягає в тому, що якщо дійсно є кредитна історія, біла зарплата, людина робить кар'єру, навіть тільки починає, немає значення, вже можна оцінити, що буде далі. Да, з похибками, змінами. Ви скажете, ой, хвилиночку. Звичайно, там ніхто не враховує Майдан. Звичайно. Все-таки люди нормальні, планують, що люди нормально живуть, без скандалів. Але якщо нема білої зарплати, базаря нема. І дивіться, яка ситуація. Ну, час від часу говорять, ой, там в Європі. Ребята, там в Європі Майданів не було. Тому там ставки маленькі. А ви що хочете? І біла зарплата. Да, коли в нас не буде майданів, буде біла зарплата, на ставки по іпотеці, у нас вони зараз пільгові 3%. Пільгові. А так для всіх там 7-9. Теж пільговий. А якщо не дуже пільговий, то ще більше. Але, в принципі, дійсно, з часом у нас дійсно може бути абсолютно реально ставки по іпотеки, ну, давайте так, від 3 до 5%. В гривні, не в доларах. Абсолютно реально. І банкам буде видно, всім вигідно. Але для цього треба, щоб не було майданів і біла зарплата. І крита історія. Без цього, ну ніяк. Все, що вам говорить інше, то дурня. Оці всі, нам мішки з доларом ніхто давати не буде. А от це реально. Я розумію, хто скаже, навіщо мені іпотечний кредит? Розумієте, яка ситуація? Всі розумні люди беруть іпотечний кредит, купують квартиру, живуть, діти, сім'я і так далі, а потім, ну, виплачують. Все спокійно. А дурень, дурень. А дурень сидить, чекає доброго царя. Говорить, нам обіцяли давати. Ага, вам дадуть. Запам'ятайте, у всіх розвинутих країнах світу ринок іпотеки – це один з таких важливих факторів економіки. Якщо ми хочемо економічне диво, то треба так. Такий нюанс. Наступне запитання. Щоб була біла зарплата, треба ліквідувати ФОПів, радянський КЗОТ, зменшити об'єм готівки щодо ВВП. Ну, об'єм готівки не треба зменшувати, він сам зменшується. Ні, оце якраз останнє, воно саме зменшується. Це. А от перше, да. Ліквідувати ФОПів однозначно. Ну, навіть не ФОПів, а спрощенку. Тому що на сьогоднішній момент, ну, багато людей знає, що яка ситуація, навіть якщо ти хочеш найняти людину, щас, два пальця в асфальт, ФОП, будемо потихеньку з кумом красти, нам нічого не треба. Це спрацює. Плюс афери, лівачок. Ой, Є. Розслабились, розслабились. І КЗОТ, да, у нас, дивіться, яка ситуація, у нас по КЗОТу дуже важко звільнити людину. Дуже. 6 місяців треба платити. Ні, я не жартую. <laughs> Не жартую. Ну, ви так, пам'ятаєте, у нас так зробили, щоб от свій час колись Тимофій Милованов пропонував прийняти європейський КЗОТ, тапочками його закидали, закидали, закидали. Хоча він абсолютно предлагав дуже просте рішення. Дивіться. Ви приходите на роботу, з вами укладають контракт обов'язково. Ну, на сьогоднішній момент у нас може бути усний контракт, це неправильно. Тільки письмово. Ну, або там зафіксовано. От ви прийшли, з вами уклали контракт на півроку. Ви попрацювали, потім його або продлили, або ні. По-перше, це вам зрозуміло. Ви знаєте, що півроку працюєте. Стараєтесь. Ну, ви ж хочете, щоб вам його продлили. Або от ви попрацювали півроку, говорить, ні, ні. Мені ця робота не підходить. Ну, не подобається. Ні, там може бути яка ситуація. Колектив не подобається, робота тяжка. Ні, ні, тут може бути багато факторів. Не обов'язково тільки зарплата. От ви почали працювати, працюєте ви і да ні, це так. І фактично ви знаєте, от ви зараз півроку попрацювали, хлоп, хлоп, все, розійшлись, ви все отримали, тому що по контракту до копійки, все, все. Без проблем. Клас! Є контракт на рік. Ну там півроку, рік, 5 і пожиттєво. Ну от, якщо ви такий супер-пупер <laughs> фахівець, вам власник говорить, а ми вам пропонуємо контракт, ну, безстроковий. Тобто, от ви уклали і можете хоч до пенсії працювати. Це ж вважається як такий супербонус. От час від часу ви в фільмах, буває, дивитесь, там якась там зірка екрану вимагає контракт. Ну, це дійсно, в США така система існує, в Європі існує. Ці контракти, ну, як сказати, це такі вже, ну, вищі. А частіше в 5 років. Теж шикарно, ну, ви не уявляєте, наскільки це класно. От людина уклала на 5 років. Вона 5 років чітко, мало то, контракт же ж написано. Там і премії, надбавки, і штрафи, ну, в випадку що, і відпустка. Ну, от знаєте, от у нас там, ой, да, а тут чітко, чітко, от ви прописали контракт, що у вас відпустка буде так, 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 і от в зимовий період, в літній період, ось і все. І ви вже для себе знаєте. Розумієте? О. Плюс і оці всі надбавки. Ну, наприклад, індексація от інфляції прописана. Все прописано. І ви 5 років працюєте, а далі дивитесь, ну, звичайно, що ви там, як завжди, або продовження, або ви розходитесь. Але чітко зрозуміло.
І вам, і роботодавцю добре. Да, не заперечую, в Європі дуже популярний рік. Півроку рік. Там навіть свій час, буває, піднімають профсоюзи, треба на 5 років, роботодавці говорять, нетушки, на рік, ми не хочемо. Це є свій нюанс. Ну, дивіться, знову, все дуже просто. Якщо ви приходите перший раз, вам, скоріш за все, запропонують півроку. А хочуть подивитися на вас. Може, ви взагалі, там, м'яко говоря, нафіг нужен. А якщо вони бачать, що ви толкові, то можу запропонувати. От мене знайомий українець, саме справжній, який дожився до того, що йому запропонували контракт безстрочний в Німеччині. Ну він дійсно хороший фахівець. Кончив КПІ, між прочим. Але те, що він кончив КПІ, це ніякого значення немає. Якщо він би сам там не рвав метал, ні черта б не було. Але вийшло, да. Саме цікаво, ви будете здивовані, він відмовився. Ні, не дивуйтесь. А йому корпорація не сподобалася. Говорить, ні, я буду шукати. Оце наші люди. Йому пропонують контракт пожиттєвий. Ня. І знайшов. Ну, знаєте, якщо ти... Ну, він не розумів, що мене стати, як сказати, мене й другі запрошують, розумієте, мов пальці позаламувати. Він чисто фахівець. Свої справи фахівець. А так от. Так що да, це треба зробити. Тому що оце, що в нас є, це мрак. Воно вбиває все. Воно вбиває економіку, розбещує людей, не дає нормально розвиватись і так далі. Так що згодний. Наступне запитання. Це ж я ж запитання читаю. Якщо старий ФОП не зможе платити ПДВ і ЄСВ, то він поїде на заробітки в євроспільноту. Да. Ні, Грюші, дивіться, я вам багато разів говорив. Є такий показник. Кількість приватних підприємців на 100 тисяч населення. Ні, 100 тисяч, 100 тисяч. У нас є показник десь, ну, раніше було 5 разів, зараз, по-моєму, в 7 разів більше, ніж в Європі. Кому пока... Я ж час від часу знущаюсь. Беру, показую. Як? <laughs> А вони, знаєте, вони ж вам розкажуть, треба розвивати малий середній бізнес. Говорю, минуточку. Момент. Момент. Ага, малий середній, нам, розвивати, да. Це вам пора. Пора, да. Показує. Видали? О! А ви засранці, вас стільки немає. Ні, у нас стільки цих приватних підприємців, ні, вони дивуйтесь, був момент, <laughs> я показую, ні, ну, є, і там людина така, ну, який фахівець, а він взагалі, ну, ці ж лекції читає, фахівець, він такий, ну, якби, як вам сказати, тут гуру по малому середньому бізнесу. Сам він з Франції, але давайте скажемо Європа, тому що він там і в Євросоюзі, оцей Європарламенті працює, там кругом він такий, ух. І коли йому показав, говорить, це помилка. Говорить, ня! Показую йому, ну, общу кількість.
Это що, мільйон? Ну, він, знаєте, якщо був би те саме, там, ну, впав би, сказав, фонарелі. Тому що, розумієте, він розповідає, що треба розвивати в Україні малий середній бізнес, і пальчиком показує. Родной мой. Да ми вас! Атака! Це ж одна з причин, чого з кордоном така халепа. Наші хлопці повідкривали в Польщі компанії, тупо почали обнал гнати. А ці дурні поляки не зрозуміли, як воно працює. Є, так що да, дійсно. Ні, дивіться, малий приватний бізнес існує, але він повинен бути розумний. Але у нас він, ну, <laughs> знаєте слово, споплюжений. От це воно тут підходить. Це дурня просто. Тому що я говорю, що коли от, ну, у мене, наприклад, є, ну, та ж не один знайомий, а декілька, яких просто от, ну, підтягують людей, реєструють ФОП і проганяють гроші. Да, там ситуація проста. Тобі платять за те, що ти зареєстрував, і раз в рік платять, якби, типа, за те, що ти, типа, ФОП. Але клейма нема де ставити. Ну, клейма просто. Ні, такі, причому, саме цікаво, що якщо ти цій людині скажеш, ну хвилинку, ти от працюєш шахраєм. Ти крадеш гроші з бюджету. Ну, да. Тобі платять копійки. Ну, чесно говоря, там дійсно він платить там, ну, копійки. Да. А потім ти верещиш гроші олігархи. Які чорт олігархи? Ти крадеш, а не олігархи. Ти! Ні, це я не краду. А що ти робиш? Крадеш. Тому що ти допомагаєш олігархам не платити податки. <laughs> Крадеш, родной, крадеш. <laughs> Така ситуація. Ще й та є. Наступне запитання. Хто буде оформлювати іпотеку з білою зарплатою, якщо ліквідують ФОПи? Зросте податкове навантаження? Да. А, ні, от зараз хвилинку, дочитаю до кінця, а то ж. Чи будуть багаті середній клас, коли Україна стане членом Є... Ой, це вже далеко біжимо. Ну, давайте по частині. Дивіться. Якщо буде біла зарплата, так, дійсно, буде більше навантаження, буде більше, але дивіться, яка ситуація. Ціни зростуть і зарплата зросте. Є такий нюанс. Дивіться, на сьогоднішній момент дійсно важко наймати людину, тому що людина завжди може брикнути і побігти в ФОП. А тоді він не брикне і піде працювати. Да, буде більше експлуатація, але більше зарплата. Розумієте, така ситуація, всі країни, от Німеччина, Франція, вони ці все проходили. Польща дуже сильно проходила. Коли там теж були ФОПи. Да, дійсно, от ви говорите, от зараз Польща зарплата вища. Вища. Чому? ФОПів нема. От тут воно взаємопов'язане, розумієте? Якщо ви вичищаєте, робите білу зарплату, то є роботодавець, ну, дивіться, яка ситуація, він на сьогоднішній момент, ну, він тоді починає платити, тому що він не може сказати, а я буду це не платити. Ні, так не буває. Ну, всі ж платять.
Так що тут якраз це ж воно пов'язане, що якщо ти ліквідуєш ФОПів, робиш білу зарплату, і зарплата зростає. Отак от. Тому що нема. А зараз оцей лівачок сюди, туди, там оформили, там кеш, там конверт. Чорт знає. Чи будуть багаті середній клас, коли Україна вступить в євроспільноту? Дивіться, багаті завжди є, є бідні. Середній клас теж є завжди. Що таке середній клас? Це населення, яке отримує середні доходи. Ну що так ви дивитесь? Ну так воно називається. В різних країнах доходи різні, середній клас різний. Ну, по доходам. Але слово середній передбачає те, от в країні є середні доходи. Середні. Значить, не голодранці і не олігархи. Середні. От на сьогоднішній момент в Україні є середній клас. Я знаю, говорю, ну, от дуже багато, от, мої глядачі, це середній клас. Але якщо я вам скажу, да ні, я... Ну не рахуйте яхти і олігархів. От це багатий. Це не значить, що якщо ти середній клас, то повинна бути яхта, як у Рената. Ні. От ти середній клас, у тебе должна бути хороша моторна лодка. Оце ти середній клас. А якщо ти нема моторної лодки, ти голодранець. Зрозуміло? О. А у нас тут завжди, ой, я середній клас, але щоб мені яхта як Рената. Да це не середній. Це багатюй. Це різна ситуація. Так, касири, вантажники, гастарбайтери не можуть брати іпотеку. Чому не можуть? Можуть. Тим паче у нас гастарбайтери зараз багато беруть. Ну, брали іпотеку. Ну як, родичі брали. Тому що і у нас просто, дивіться, ну був же момент до 2000, до Майдана проще, це зараз воно задавило. Ні, дивіться. Є різні касири, є вантажники і так далі. Іпотека, якщо людина працює на низькооплаченій роботі, звичайно, вона може взяти іпотеку, якщо їй треба трішки доплатити. А таке дуже практикується. Людині не вистачає 20% до купівлі квартири. Вона бере на 20%. Така ситуація є абсолютно. Да, ви скажете, а якщо тоді вже дійсно. Ну знову ми виходимо з якої точки зору, що людина повинна не все життя працювати касиром, а старатися стати менеджером магазину. Розумієте? Ну, підштовхувати, так само, як і вантажник. Не весь час, а вже бути керівником, бригадиром. Просто от треба щоб стимулювати, <laughs> а не навпаки. І останнє запитання, чи реально сьогодні зробити кар'єру в банку? Реально, абсолютно. Ну, дивіться, яка, ну тут далі касира, операціоніст і так далі. Дивіться, яка ситуація.
А кар'єра робиться не з посади. Кар'єра робиться з вашого вміння робити кар'єру. Да, на сьогоднішній момент кількість працівників банків зменшилась, але це не значить, що банки зникли. І ні, робота є, і буде завжди, і буде мінятись. Да, буде, ну, там, наприклад, касира, операціоніста вже не буде. Буде працювати бот, але треба буде маркетолог. Розумієте, який буде аналізувати ринок, як цей бот спрограмувати. О. І дати таке технічне завдання айтішникам, щоб вони, айтішники треба. Крім того, звичайно, що будь-який банк це, як вам сказати, реклама, це дуже велике значення має. Да. Крім того, знов організація процесів. Просто дивіться, кар'єра робиться не з посади, а кар'єра робиться з мети. Тобто ви, ну, ситуація в чому полягає? Якщо ви робите кар'єру, ви для себе повинні визначити, от чим ви можете виділятись від вашого колег. Якщо ви бачите, що вам, ну, скажу, нема чим виділятися, це дуже поганенько. Повинно, тому що кар'єра робиться, якщо ви щось виділяєте. Дві різниці. Хтось може командувати, раз. Хтось може добре рахувати, два. Хтось може добре аналізувати, три. Хтось може дотошно, ну, там, скажімо, шукати якісь помилки. От оце унікально. І от оце робиться кар'єра. Отак воно робиться. Так що да. А посада тут значення немає абсолютно. Тому що, ні, ну дуже багато яка ситуація, зрозумійте. От буває, людина приходить працювати, немає значення, банк не банк. Вона не збирається робити кар'єру. Вона збирається посидіти. А їй подобається. Тому це нічого не буде. Абсолютно. А якщо, тоді виконать. Все! <laughs> Все розповів, все зробив, так що дивіться. Ну, по-перше, ставайте спонсором мого каналу, дивіться такі цікаві відео і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.